Ми знову з вами на Монмартрі. Це улюблене місце для мистців і для тої сотні українських мистців, які пройшли через школу Парижа, які були членами Паризької мистецької школи. Вони також бували тут. Сьогодні ми розповімо про дуже цікаву постать і серед українських мистців Парижу, про Василя Перебийноса. Саме зараз ви бачите фото Глущенка, він оце сидить у плащі. Ми про нього розповідали, є про нього фільм, і ви зможете знайти на нього посилання в описові до відео і його переглянути. Так само, як і Андрієнко, ми про нього розповідали. Тут є автор цього фото Северин Борачок. Ми про нього розповідали також у попередньому фільмі. Посилання на нього буде в описові до відео. А сьогодні розповімо про Василя Перебийноса. Його цікава біографія не залишить вас байдужими. Відомий митець, він творив і працював не на Монмартрі вже, а на Монпарнасі. Він був людиною з Монпарнаса, але тут була одна з його найгучніших і найкраще прив'язаніших до його творчості виставок у залі, до якої ми зараз крокуємо Монмартром. Бачимо тут приблизно ці такі ж самі будинки, така ж сама вулиця, якою проходився і йшов, напевно, на свою виставку Василь Перебийніс. Ось ми піднімаємося по вулиці Тулузе, і саме тут розташована мистецька галерея, мистецька студія і одночасно кінотеатр. І так само було тоді, коли тут робив свою виставку Василь Перебийніс. Це була і виставкова зала, і кінотеатр, тобто синема, і виставлялися там причетні до кіно і кінотворчості роботи Василя Перебийноса. Він творив афіші, він їх робив, він їх мистецько оформлював, він мав добрі замовлення саме з цього приводу і непогано заробляв, тому що це дуже часто було кращим заробітком, ніж його мальована мистецька творчість. Зокрема, у 1928 році Василь Перебийніс малює декорації. Він є художником з декорацій в фільмі «Гроші» за одноіменним романом Еміля Золя. Ставить цей фільм Марсель Лерб'є, відомий модерніст. На цей фільм було запрошено 2000 статистів і було потім знято окремий документальний фільм про те, як знімався цей фільм. На жаль, туди не увійшло ім'я Василя Перебийноса, але він був причетний до цього віхового в історії кінематографії фільму. І от зараз ми заходимо в студію 28. Це тут одночасно буде кав'ярня, кінотеатр, виставкова зала і галерея. І ми бачимо тут знов серед афіш, серед мистецьких експонатів, тут було місце для робіт Василя Перебийноса. Ось бачимо тут давні афіші кінотеатрів. На жаль, тут немає серед збережених афіш його руки, але тим не менше тут виставка була, виставка дуже відома, дуже важлива для Василя Перебийноса. Він тут уформувався і устаткувався, утворився врешті-решт як відомий паризький митець українського походження. Він ніколи не приховував своєї українськості. І саме тут, ось в цій галереї, почався його шлях до французької, до паризької слави.
Народився Василь Перебийніс у 1896 році у селі Малі Позирки на Волині. Василь Перебийніс мистецьку освіту здобував на початку у Київській мистецькій школі, потім Краківській. Пізніше він вже перебув до Парижу для того, щоб там освоїти повністю сучасне мистецтво. І, власне, як зазначав сам Василь Перебийніс, Париж дав йому все те, чого йому бракувало, все те, чого він не дістав у попередніх школах, і все те, що його сформувало мистцем, сталося з ним в Парижі. Хоча у власній монографії Василь Перебийніс твердить, що він народився у селі Перебийноси і походить він від славного роду Максима Кривоноса, він доводить це, спираючись на різні фактологічні документи, спираючись на розповіді, які він отримав від своїх дідів і прадідів, і відповідно він свій корінь витягував саме від Максима Кривоноса чи Максима Перебийноса, бо дуже часто сам Максим Кривоніс називав себе Перебийносом. Ну, звичайно, від кількості тих носів, які він перебив, швидше всього. Але село, яке було утворено шотландськими поселенцями, бо Максим Перебийніс походив, за твердженнями багатьох істориків, з роду Кембелів, він був шотландцем, переселенцем, переселився в Україну на волинські землі, властиво через те, що тоді католиків переслідували в Великій Британії. І, за твердженням самого Василя Перебийноса, туди переїхав через переслідування Максим Перебийніс, який започаткував його рід, до котрого він належав, постійно намагався про це він розповісти усім, кого бачив і кого вздрів, і врешті-решт наприкінці свого життя в Лондоні він видав монографію цьому присвячену. Але, звісно, найголовніше з того, що ми зараз з вами бачимо, це ці вулиці Монмартру. Зараз ми рухаємося саме тою вулицею, якою подорожував, якою любив гуляти, якою вертався з виставки, про яку ми вже говорили, сам Василь Перебийніс. А це вже інша локація, в якій також часто бував Василь Перебийніс. По-перше, він недалеко звідси мешкав, і ми окремо розповімо про вулицю, де він мешкав, приміщення, де він перші дні оселився, коли опинився в Парижі, зразу ж вирішив поселитися саме тут. Його привабила тоді ця частина міста, бульвар Сен-Жермен, і от властиво він оселився тут. Але поза тим ми зараз рухаємося тим шляхом, яким колись ішов і Василь Перебийніс, крокуємо до виставкової зали, яка стала для нього вирішальною точкою відліку визначення, означення своєї майстерності у Парижі, тому що він отримав тут виставкову залу, яка була на той момент одна з найпрестижніших її своїм місцем розташування і прізвищами митців, які виставлялися там і до нього, і разом з ним, і після нього також.
Мова йде про виставкову залу ЗАК. Вона належала відомому, достатньо шанованому колекціонерові тодішньому Євгену Закові, який прибув до Парижу значно скорше, ніж сюди доїхала українська когорта мистців. Євген Зак. Він приїхав з Мінська родом, але виїздив через Австрію, тому зберіг добрі, теплі спогади і стосунки тих людей, галичан, які допомогли йому втекти від переслідувань у Царській імперії, бо Царська імперія – це була знана антисемітська держава. І він, оселившись тут, відкрив цю прекрасну, чудову, відому і славну виставкову галерею, яку назвав своїм прізвищем Зак. І, властиво, ми про неї вже розповідали у попередньому фільмі про Северина Борачка. Він також виставлявся тут, не одночасно, звісно, із Василем Перебийносом, але в той самий період вони проводили виставки в різні моменти свого активного життя. Вони були разом за часів своїх паризьких злетів. Обидвоє покинули, і Борачок, і Перебийніс сумували за цим. Обидвоє шкодували, що покинули це місто мистецтв. Тут у Борачка відбулася виставка остання, завершальна в його творчому житті в Парижі. То виставка Василя Перебийноса тут започаткувала, устабілізувала і укрунтувала його кар'єру митця у Парижі. Саме тут, біля церкви Сен-Жермен, біля славно відомої кав'ярні Бонапарт, у повоєнний після Другої світової війни період тільки стала ця частина Парижу такою українізованою, бо поруч розташована українська греко-католицька церква, яка стала потужним магнітом, який притягнув сюди, в цей район і до цієї славної кав'ярні Бонапарт українців. Тому так важливо, що задовго до цього на розі вулиці Лабає і вулиці Бонапарт відбулось становлення видатного українського митця Василя Перебийноса, якого, до речі, завжди називали таким найбільшим парижанином серед українських митців, бо він був одним із засновників тої групи українських митців Парижу, фото якої ми демонстрували на початку і цього фільму, і фільму із Северином Борачком. Василь Перебийніс був фундатором цих процесів. Він був дуже активний у своїй українській і проукраїнській діяльності. Він багато допомагав митцям, які приїздили в інші періоди з України або з українських земель, як тоді було прийнято казати. І, властиво, в цих стінах, на цих вулицях він бував найчастіше. Зараз ми піднімаємося сходами з метра і вирушаємо до найулюбленішого місця перебування Василя Перебийноса, місця творчих його плідних розмислів. Він тут творив уяві ті картини і ті роботи, які пізніше перекладав на папір. Це відома ресторація «Ле Дом», тоді вона була кав'ярня, він її дуже тепло і дуже ніжно описує у своїх спогадах про Париж. Він любив бувати на цьому перехресті, він пив свій аперитив в «Ле Дом», зустрічався з митцями, тут формувалося, властиво, тут було сформовано це українське коло, саме в Ле Дом. Це місце було таким магнезом, магнітом, який притягав Усіх мистців, українських в тому числі. І тут вони формували своє коло, вони будували своє майбутнє, бачили імовірність і важливість взаємодопомоги, бо в творчості це чи не одне з найважливіших. Взаємна підтримка, взаємне навчання. Пересиджуючи тут, познайомився Василь Перебийніс із багатьма мистцями, із Пікассо, із Матісом, із багатьма видатними мистцями того часу. Він це все описує дуже ретельно у своїх спогадах, і ми до них ще обов'язково повернемося, тому що така багатогранна, блискуча фігура Василя Перебийноса потребує довшої спеціальної розповіді з посиланням на його дуже цікаві автобіографічні дослідження. А зараз ми наголосимо, що тут в Ля Ротонді часто також бував, вечеряв і завершував свій день Василь Перебийніс. Можливо, спускався в цю станцію метра і повертався додому. Якщо сподобалось і не було вам нудно, ставте лайки, підтримуйте нас і головне, підтримуйте ЗСУ.